Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо шістдесят п'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей шістдесят п'ятий рядок. Починається він, як завжди, з трьох петель підйому. Так, а ось це рапорт. Я забула показати, ось це рапорт. Починається з трьох петель підйому, потім у нас йдуть три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, потім два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І стовпчик з одним накидом в повітряну петлю, яка от перед шишечкою. Потім повітряна петля, і продовжуємо в'язати вперед в зворотньому напрямку. Тобто ця повітряна петля – це у нас вісь симетрії, центр симетрії. Тому далі продовжуємо в зворотньому напрямку. Один стовпчик з одним накидом в повітряну петлю, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений шістдесят четвертий рядок, ми починаємо в'язати шістдесят п'ятий. Три повітряні петлі підйому і Навколо ось цих, получається, ось цей стовпчик, ось цей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і ось цей, ось. Оце, на це не зважайте, це петлі підйому, а ось це стовпчики, оце, оце і оце стовпчики, навколо ми в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Тому спочатку ми пров'язуємо всі три тільки накиди, якби такі напівстовпчики, і всі чотири петлі однією. Ось так. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Навколо цих двох стовпчиків наступних ми просто в'яжемо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Так. І стовпчик з одним накидом в повітряну петлю попереднього ряду. Повітряна петля. І тепер далі ми будемо в'язати в зворотньому порядку. Стовпчик в повітряну петлю з одним накидом. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Ми маємо його повторити ще тринадцять разів. Всього у нас чотирнадцять рапортів однакових, тому от ще тринадцять. Тут я зараз покажу ще раз три рельєфні лицьові опуклі стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Це вже початок наступного рапорту, але про всяк випадок повторюю.
Так. І далі по схемі рапорт. Так, ось я завершила всі чотирнадцять рапортів шістдесят п'ятого рядка ажурного джемперу Еїр. Перевірте, щоб зовнішній вигляд співпадав з тим, що ви бачите, того, що вийшло у вас, з тим, що ви бачите на екрані. Щоб всі рапорти були зв'язані правильно, щоб ви ніде не помилилися. Тобто тут у нас сходиться, а тут у нас продовжує розходитись. Так, і закриваємо шістдесят п'ятий рядочок, дві повітряні петлі у нас в кінці рапорту. Ми знаходимо верхню петлю спільної верхівки трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом і вводимо туди гачок. І закриваємо в'язання з'єднувальним стовпчиком. Все зроблено. шістдесят п'ятий рядочок ажурного джемпера Еїр завершений. От так зараз такий вигляд має ця, цей візерунок. І отак от ви, такий вигляд має весь джемпер. Все, всім всього найкращого. До побачення!